Луцька міська рада подала заявку на отримання великої кількості наметів, дизель-генераторів, електричних обігрівачів, буржуйок, пересувних модульних котелень, польових кухонь та багато іншого. Про це розповів міський голова Ігор Поліщук 25 серпня на розширеній нараді. На думку міського голови, це все допоможе громаді протриматись у разі того, якщо взимку не буде газу. У разі відсутності постачання цього обладнання з проекту, за словами Поліщука, міськраді потрібно буде самостійно придбати пічки, дизель-генератори та все необхідне, передбачивши для цього необхідні кошти. Відтак, на думку депутата Луцької міської ради Михайла Находа, готуватись до найгіршого сценарію потрібно вже і закупівлі буржуйок та генераторів недостатньо.
Є чудова українська приказка, яка говорить: "Готуй сани влітку". Ця приказка дуже добре стосується майбутнього опалювального сезону. Хоча наша міська рада сьогодні вийшла з ініціативою централізованих закупівель буржуйок, електрогенераторів, електрообігрівачів і інших речей, але цього недостатньо. Потрібна системна політика, як влада міста може допомогти людям пережити цю зиму. Звичайно, це проблема кожного мешканця, це їхня особиста відповідальність, як підготуватися до опалювального сезону, але вже зараз потрібно мати різні альтернативні варіанти. Звичайно, найважче буде мешканцям, які мають індивідуальне газове опалення, особливо в багатоповерхових будинках. Тому що дуже важко переключити весь будинок на інші якісь альтернативні види опалення. Я вбачаю, що міська влада повинна вести чітку інформаційну політику, наголошувати мешканцям, щоб вони вже готувалися до зими, щоб вони думали самі, як вони її переживуть і які альтернативні методи опалення вони застосують. Те ж саме стосується голів ОСББ. Ми не повинні дійти до того, що люди будуть замерзати зимою.